Навіть малеча знає, наскільки важливі для кожної людини вода, електроенергія, газ та тепло в оселі. Наймолодші мешканці міста пізнають науку ощадливого та ефективного використання ресурсів у найцікавішій формі. Цілим садочком відправляються в гості до веселого джмеля Васі, який поки не знає, як правильно поводитися. Цікаво, але ще зовсім малі діти вже підказують нетямущому джмелю, що необхідно вчасно вимикати електроприбори, закривати кран, коли не потрібна вода, заклеювати вікна, щоб зберегти тепло та ефективно використовувати природний газ.
У своїй роботі вихователі нашого закладу використовують художню літературу на економічні теми, адже казка найбільш зрозуміла, цікава і доступна для дитячого сприйняття. Тому театральні постановки, спектаклі та розваги з казковими сюжетами економічного змісту займають в нашому закладі першочергову позицію серед навчальних форм і методів роботи з дошкільниками.
А школярі не лише будували казкові будиночки для лісових звірів за новими технологіями, що дозволяють заощадити ресурси, але й пропонували свої енергоефективні проекти, як то екобудинок чи підлога, що віддає тепло. Викладачі кажуть, вже сьогодні учні у фантастичній формі вигадують нові проекти, а згодом, можливо, хтось із них стане вченим і впровадить революційне бачення в життя. Червоною лінією крізь усі заходи з енергозбереження проходить патріотичний заклик: якщо зекономиш, допоможеш державі.
Через складну економічну і політичну ситуацію в нашій країні кожен громадянин України повинен замислитись, а чим я зможу допомогти у вирішенні економічної проблеми. І якщо кожен з нас почне економити воду, тепло і електроенергію, не використовувати її марно, так кожна людина може внести свій внесок у економіку держави.
А щоб покращити ситуацію в усій країні, діти починають із власних домівок.
Коли виходжу з дому, то я закриваю завжди газ, воду, вимикаю світло. Ми з татом, з мамою заклеїли вікна. Для цього ми використовували скотч і вату, щоб було тепло.
Давали ребятам советы именно пользования электроприборами в быту, как правильно выбирать бытовую технику, как можно сохранить энергоресурсы дома. Но тем не менее мы говорили также о своей работе, о энергосохранении на объектах, о ведущих технологиях сейчас по городу, которые мы проводим. И очень приятно, что ребята действительно с воодушевлением это все воспринимают.
Сьогоднішній захід проводиться в рамках загальнодержавного тижня енергоефективності. В усіх закладах освіти міста проводяться такі тематичні заходи, покликані на те, щоб підняти суспільну свідомість наших дітлахів.